Добрий день, любі діти та шановні батьки. Діточки, сьогодні я хочу нагадати вам про значення вогню в житті людей та шкоду під час необережного поводження з ним. Діточки, прослухайте, відгадайте загадку. Лісом він катився з ревом, їв кущі, траву, дерева. А коли попив води, стих і згаснув назавжди. Що це, діточки? Вірно, це вогонь. Вогонь буває великий і маленький, небезпечний і корисний. Для чого людям потрібен вогонь? Щоб готувати їжу, грітися. З вогнем треба поводитись дуже обережно. Не можна грати сірниками. Якщо виникає пожежа, треба негайно викликати пожежників за номером 101. Діточки, а зараз подивіться, що це за машина? Вірно, це пожежна машина. Як ви думаєте, чому її так називають? Від слова пожежа її називають пожежною машиною. А люди, які гасять пожежу, пожежники. Якого кольору машина? Вірно, червоного. А чому пожежна машина червоного кольору? Так, щоб було добре видно. А зараз давайте повторимо правила пожежної безпеки. Забороняється влазити предметами в розетку. Забороняється залишати негашене багаття. Забороняється залишати без нагляду електроприбори. При пожежі дзвоніть 101. В разі пожежі забороняється ховатися під ліжко чи у шафу. Треба звати на допомогу Та покидати приміщення. При пожежі, пробираючись до виходу, треба дихати через мокру хустку чи одежу. Діточки, я сподіваюсь, ви все запам'ятали. А зараз давайте пограємо в дидактичну гру «Вогник друг, вогник ворог».
Тут вогник друг чи ворог? Вірно, вогник друг. Подивіться, будь ласка, а тут? Ні, тут вогник ворог. Погано. А тут вогник друг. Вірно, малята. А зараз дуже небезпечно. Вогник ворог. Подивіться. Вогник друг. Вірно, молодці. А тут дуже небезпечно. Вогник ворог. Молодці.
Сподіваюсь, вам сподобалось. До зустрічі. Пока-пока.